Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. За останніми даними, шість політсил потрапляють до Верховної Ради восьмого скликання. Це Блок Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, партія Ляшка, Батьківщина та Опозиційний блок. І за бортом поки що Свобода. Загалом же у Ц В К вже заявили, Рада обрана і легітимна. Явка виборців сягнула п'ятдесяти двох із половиною відсотка. Найактивніше голосували на заході України лідери серед областей Львівщина. Там свої голоси віддали майже сімдесят відсотків виборців. У першій трійці Тернопільська та Волинська області. Найнижча явка була на сході, зокрема на Донеччині і Луганщині. У Києві на дільниці прийшли майже п'ятдесят шість відсотків виборців. І про останні дані з Ц В К розкаже зараз Христина Гавриш. Вона із нами на зв'язку. Христю, добрий вечір. Тобі скажи, чи наблизилася до прохідного бар'єра «Свобода»?
Добрий вечір, Віталію. Справді, «Свобода» зараз пасе задніх, попри те, що всі екзитполи напередодні пророкували її крісла у парламенті, їй бракує буквально однієї третини процента. Ну а загалом варто відзначити, що упродовж дня рейтинг лідерів, які проходять до парламенту, фактично не змінюється. Так, перше місце у прем'єрської партії «Народний фронт», у неї двадцять один цілих сім десятих процента голосів. За нею вже традиційно на сьогодні своє друге місце має блок Петра Порошенка, у нього майже двадцять один з половиною процента голосів. Бронза у об'єднання «Самопоміч», новачків перегонів, у них майже одинадцять процентів голосів. Четверте місце мають колишні соратники Януковича, опозиційний блок, у них близько десяти процентів. Ну а п'ятими проходять до парламенту радикальна партія Ляшка. У нього, у них сім цілих тридцять сім сотих процента і шостою буквально протискається до парламенту «Батьківщина» з результатом п'ять цілих шістдесят шість сотих процента. Варто відзначити, що перші протоколи з мокрими печатками у Ц В К очікують уже завтра. Про це заявив заступник глави Ц В К Андрій Магера. Він також озвучив уже перших таких переможців по опрацюванню протоколів. Це ті, які вже надіслали свої дані до системи вибори по ста процентах протоколів. Зокрема, на Закарпатті це три округи, по них вже можна називати переможців по мажоритарних округах. Це Павло та Іван Балоги, а також їхній брат Василь Петьовка. Крім того, ще зранку підрахували сто процентів, опрацювали сто процентів протоколів на Донеччині в сорок п'ятому окрузі, там проходить Юхим Звягільський. Варто відзначити, що один із округів на Луганщині, а саме сто дванадцятий, який зранку називали таким собі аутсайдером по опрацюванню протоколів, вже почав працювати трохи жвавіше.
На тепер вони вже надіслали до системи вибори результати по семи процентах протоколів. Крім того, остаточні результати хочу у Ц В К, сподіваються, остаточні саме електронні, сподіваються озвучити вже завтра, післязавтра, якщо не буде ніяких надзвичайних ситуацій. Ну, а нагадаю, до десятого листопада нам пророкують уже остаточні результати виборів з мокрими печатками. Поки в мене вся інформація. Віталію.
Христю, дякую за подробиці. Це була Христина Гавриш. Вона стежить за оновленням даних у Ц В К. Як ви бачили, «Свобода» поки що за бортом. Уже сто відсотків голосів Ц В К порахували на закордонних округах. За цими даними, найбільше голосів набрав Народний фронт – двадцять п'ять відсотків, друге місце у «Самопомочі» – двадцять два відсотки, третій блок Петра Порошенка. Далі йдуть «Правий сектор» і «Свобода». Опозиційний блок лише наприкінці першої десятки. Процес підрахунку голосів паралізовано в одній з окружних виборчих дільниць на Одещині. Причина – технічні збої у системі. Біля приміщення О В К великі черги представників дільничних комісій, які привезли протоколи. Аби віддати документи, доводиться чекати по кілька годин. Стомлені люди сплять просто на коробках у коридорі. Окружна комісія роботу не припинила і поки що фіксує правильність оформлення протоколів. Як тільки система запрацює, внесуть усі дані у базу Ц В К. В аварію потрапило авто, яке перевозило бюлетені на Київщині. Троє людей загинули і п'ятеро отримали тяжкі травми. Про це повідомили в обласній міліції. У машині їхали представники дільничної комісії з села Вишеньки Бориспільського району. Водій не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу та в'їхав ще у дві машини. Від отриманих травм загинули водій, голова і член Д В К. Бюлетені уціліли. Поки за ними приїхали представники окружної комісії, цінні папери охороняв поранений в аварії міліціонер.
Лейтенант міліції, який здійснював охорону бюлетнів, важко травмований, достав табельну вогнепальну зброю і забезпечував охорону саме цих бюлетнів. Він намагався не допустити сторонніх осіб до машини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. І, дочекавшись вже працівників міліції, він тоді почав втрачати свідомість.
Вибори по-європейськи. Прозорість голосування українців контролювали майже тисяча спостерігачів О Б С Є з тридцяти країн світу. Загалом ці парламентські перегони залишили у них позитивні враження, утім, деякі порушення таки були. Які саме, розкаже Інна Гоголь.
Позачергові парламентські вибори в Україні міжнародні спостерігачі назвали демократичними у порівнянні з волевиявленням дві тисячі дванадцятого року. Серед позитивних тенденцій відзначили зміни у виборчому законодавстві і високий рівень роботи Ц В К.
Миссия экспертного центра ай эс эс дала в целом положительную оценку парламентских выборов, проведенных в Украине.
Party of the Electoral Commission gave a general assessment of the parliamentary elections conducted in Ukraine.
По итогам анализа результатов миссия считает, что выборы прошли в конкурентной борьбе кандидатов и соответствовали основным принципам и требованиям выборного права.
On the results of the analysis of the results, Mission believes that we had uh, quite a competitive fight of the candidates in accordance with all requirements of the election law.
В ходе выборов были в основном соблюдены базовые правила, обеспечивающие свободу волеизъявления, подсчет голосов на избирательных участках и наблюдение за подведением итогов голосования.
Within the elections, the, the basic rules were preserved that allowed people to express freely their will, uh, as well as the
Утім, помітили немало і недоліків. Міжнародні спостерігачі заявляють, майже у всіх регіонах змінювали члени виборчих комісій у переддень голосування. Часто фіксували випадки залякування та підкупу виборців. На вкрай низькому рівні організували голосування військових в АТО.
сто семьдесят шестой округ.
two hundred seventy-six station.
На избирательный участок пришло около четырёхсот вооруженных людей с пожеланиями проголосовать.
About four hundred people came armed and they wanted to vote.
Только сто из них предъявили свои документы, и им было разрешено проголосовать.
Only one hundred of them showed their documents and they were allowed to vote.
А оставшиеся хотели голосовать без документов или по солдатским удостоверениям, что, в общем-то, запрещено выборным законодательством Украины, э, получили отказ.
But others wanted to vote without documents or using their soldiers' certificates, and this is prohibited by our election legislation, and they were refused.
Э, но самое интересное, что заместитель этой окружной комиссии Ольга Ивановна Галкина, она обратилась во все вышестоящие органы с просьбой как-то решить эту проблему, не получила ни от кого никакие ответы.
But what was interesting, the deputy head of that uh, commission, Missus Galkina, she addressed to her management to help her to resolve this problem. And no
Підозрілою міжнародній комісії видалась тенденція двійників у списках. Наприклад, у двісті двадцять третьому окрузі Києва було одразу двоє Левченків. Причому двоє з них мають ще й однакові імена та по батькові. Розрізнити кандидатів можна лише за партійною приналежністю і роком народження.
Если это было э, еще э, только один случай в Украине, я бы сказал, что, допустим, ну, это допустимо, случайность, всякое бывает. Но оказывается, это, это просто хроническое заболевание. Хроническое заболевание в многих округов, где специально ставятся э, люди тем же самым фамилиям и где-то нашли еще свое имя, отчество то же самое, чтобы отобрать как-то э, голоса.
Вісім спостерігачів від О Б С Є відвідали й вибори на Донбасі. Окрім небезпечної обстановки та неробочих дільниць, в регіоні дуже популяристичні настрої. Литовський спостерігач одягнув жовто-синій шарф. Реакція населення була різною.
Для деяких людей це було визнання, і вони зустрічали мене тепло, з усмішкою, а деякі шепотіли «Малоросія», а то й не шепотіли. Тобто тільки кольори України і прапор вже викликав певну реакцію.
Окрім невисокої явки виборців, комісію О Б С Є неприємно здивувала прихована агітація президента та прем'єр-міністра у день тиші.
На наш взгляд, этот час молчания был условный.
Advertisement in and from our standpoint, it uh, was quite conditional, that hour of silence.
Его на, на, начали нарушать, во-первых, президент и премьер-министр,
It was started violated by the president, by the prime minister, it was violated because one is in charge of one list and the second one has the list with his name.
который один руководит одним списком, а второй имеет список с своим именем, который, как бы они обращались, в общем-то, к людям надо голосовать, но это, в общем-то, в принципе, скрытая реклама какая-то.
They addressed people that you have to vote. But that was
Хоч цю виборчу кампанію міжнародні експерти назвали найдемократичнішою в Україні, вони все ж радять змінити виборче законодавство і ввести нові технології для підрахунку голосів. Також за можливості провести вибори у тих регіонах Донбасу, де дільниці так і не відкрились. Інна Гоголь, Марія Черняхівська, Соломія Буй та Олексій Ідрісов, ТВі.
Позитивно оцінює вибори і канадська місія спостереження. За результатом голосування пильно стежить не лише в Україні, а й у багатьох столицях світу. Про очікування і сподівання Заходу розкаже Олексій Сахно.
Результат парламентських виборів став яскравим вираженням прагнення українського народу до миру, демократії та єдності країни. Так вважає генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Надалі європейці чекають змін. І не словом, а ділом.
Вітаю український народ! Це перемога демократії та політики європейських реформ. Я дуже сподіваюся, що народний мандат, виданий в чесно проведених парламентських і місцевих виборах, дозволить керівництву країни продовжити національний діалог із залученням усіх зацікавлених сторін, який також включатиме конституційну реформу і децентралізацію. Результат виборів дає Україні хорошу основу для сильного уряду реформ. Тепер справа за українськими лідерами. Економіка – це пріоритет.
В оцінках того, що очікує від депутатів нового скликання Європа і світ в цілому, одностайні і експерти.
Все-таки я думаю, что реформ все-таки ожидает международное сообщество, но не реформ как таковых, вот мы что-то делаем. А на уровне того, чтобы государственный аппарат, вот чиновничий аппарат, он был способен не валить и саботировать любое решение, а наоборот мог показать, что вообще что-то реализуемо.
Если конкретно говорить о парламенте, то, наверное, там ожидают э, от наших избранников, которых изберут, э, какого-то выхода на новый уровень э, понимания своей ответственности. Ну, это так, в идеале, наверное, там ожидают.
Від майбутніх реформ залежить спроможність Києва розплатитись за міжнародними кредитами, кажуть експерти. Сполучені Штати вже заявили, що готові співпрацювати з новим українським парламентом, зокрема в боротьбі з корупцією. Російське М З С українські вибори теж визнало.
Эти выборы состоялись, хотя и не на всей территории Украины. И думаю, что мы признаем результат этих выборов. Я уверен, что нам будет с кем разговаривать в Верховной Раде и в правительстве, прежде всего потому, что первое место, как можно судить, или одно из первых мест, в любом случае ведущей силой Верховной Раде станет блок Петра Порошенко, который является нашим партнером, партнером нашего президента.
Щоправда, у Держдумі не втримались від чергового каменя в український город. Там голосування не вважають демократичним.
У Росії розуміють, що вибори не були вільними і демократичними, оскільки Схід і Південний Схід України не взяли участь у голосуванні або взяли украй малим відсотком від облікового складу виборців.
Водночас головне сподівання людей, як в Україні, так і за кордоном, що проведення виборів сприятиме миру і спокою в Україні. Олексій Сахно, Олексій Чепалов, Т В I.
І далі про нову коаліцію у парламенті. Лідери перегонів вже ведуть перемовини про формування більшості у сесійній залі. Про готовність об'єднатися заявили і у блоці президента, і у партії прем'єра. До альянсу запрошують партії, з якими стояли на Майдані. Відтак, партія Ляшка і опозиційний блок пролітають.
Порізно на вибори разом у коаліцію Блок Петра Порошенка та Народний фронт Арсенія Яценюка у найближчі дні можуть сформувати парламентську більшість. Про готовність об'єднатись уже заявили в обох політичних силах. За словами лідера президентської партії Юрія Луценка, між главою держави та прем'єром уже йдуть перемовини. І розкриває карти, кого ще можуть взяти в альянс.
Абсолютно очевидним є сигнал виборців, який хоче бачити майбутню проєвропейську демократичну коаліцію на базі двох партій – Блока Петра Порошенка та Народного фронту. Я хочу ще раз повторити нашу формулу про те, що всі партії Майдана мають бути запрошені до створення такої коаліції. Маю на увазі і партію «Свобода», і партію «Самопоміч», і партію «Батьківщина». Всі вони можуть приєднатися до консультацій по створенню коаліції, які розпочалися буквально сьогодні зранку.
Текст коаліційної угоди Луценко обіцяє оприлюднити до кінця понеділка. Її зміст напередодні розкрив сам президент.
Ми підготували коаліційну угоду. Вона не про посади, вона не про партійні квоти. Вона про чіткі завдання, що і коли нам треба робити вже негайно, і які кваліфікаційні критерії ми маємо висувати для кожного. Я впевнений, що і Верховну Раду чекають значні зміни, в тому числі і значним скороченням кількості комітетів. Вони не потрібні.
Це все з минулого, тоді, коли намагалися дати хабаря по <coughs> принципу квотному для того, щоб якимось чином утримати когось в коаліції.
Партнерам фактично запропонують скорочений варіант президентської програми «Стратегія двадцять двадцять» із законодавчими ініціативами, котрі і має підтримати парламентська більшість. У Народному фронті готові до союзу з блоком президента.
Ми заявили, що ми би хотіли бачити в коаліції і інші проєвропейські сили. Можу відразу сказати, що в першу чергу, звісно, йдеться про об'єднання «Самопоміч». І абсолютно не виключаємо долучення «Батьківщини» в цей формат. От. Але поки що е, переговори тривають між Народним фронтом, блоком Петра Порошенка і е, є спілкування із «Самопоміччю».
Натомість опозиційному блоку та радикальному Ляшку у коаліції місця не знайшлося. Арсен Аваков чітко дав зрозуміти, кому потисне руку.
Мы войдем со всеми партиями Майдана с демократическими э, силами. С демократическими, не с педрастическими.
Експерти припускають, ймовірно, третьою силою може стати партія мера Садового, яка за всіма екзитполами отримує близько десяти відсотків голосів. Та у «Самопомочі» наполягають на проукраїнській, а не пропрезидентській коаліції у новій Раді. Напередодні перший номер списку Ганна Гопко висловила сподівання, що у формуванні Союзу не буде підкилимових домовленостей і квотного принципу. Що ж до «Свободи», про коаліцію там мови поки не ведуть, бо балансують на межі прохідного бар'єру. Інтрига має розкритися протягом десяти днів після оголошення остаточних результатів виборів. Саме стільки відводить закон на переговори щодо формування уряду та розподілу керівних посад у парламенті. Ксенія Веркалець, Вікторія Тищук, Олексій Дрісов, ТВі.
І про варіанти коаліції у парламенті говоримо з гостем студії Катерина Одарченко, політтехнолог. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Пані Катерино, отже, хто все ж таки увійде у коаліцію восьмого скликання? Ваша, ваше бачення.
Знаєте, я думаю, що дуже рано ми розпочали також спілкуватися про коаліцію, буквально з <laughs> двадцять четвертої години минулого дня.
А чому рано? Дивіться, вони вже, вони вже переговори, вони вже переговори ведуть, тому не рано.
Переговори велися ще до моменту, власне, проведення з'їздів партійних. Ще тоді мова велася про коаліцію, тому що якщо ми подивимося в ретроспективу, після того, як, власне, розпалася «Батьківщина» і Арсеній Петрович вирішив створювати Народний фронт, та, чи там політичну партію без назви того часу, уже тоді були перемовини, власне, з пропрезидентською партією про об'єднання і, власне, навіть спільний список на вибори.
Угу.
І на чому, ну, власне, політичні амбіції і амбіції по частині списку були невдоволені там Арсенія Петровича. Саме тому нині, власне, оця історія продовжується і абсолютно, ну, можливо, вже така тема не нова, але я переконана в тому, що блок Петра Порошенка буде співпрацювати з прем'єрською партією з точки зору впливу на свій електорат та і, власне, послідовності, і з точки зору, безумовно, кулуарних домовленостей, які були розпочаті ще до виборів.
Також важливе питання, чи буде «Самопоміч» співпрацювати з пропрезидентською партією, тому що з одного боку їх виборець саме, скажімо так, виступав проти старих політиків, в тому числі, які проходять і по мажоритарці, і, скажімо так, за волі Петра Олексійовича по мажоритарці, та, я маю на увазі узгодження округів. Тому це, ну, таке досить болюче питання для вибор, для виборця «Самопомічі», але це хороший метод реалізації, власне, їх проєктів, тому що якщо говорити про програми реанімаційного пакета реформ і решти ініціатив, то, ну, їх реалізувати в опозиції маловірогідно, правда?
Ну, все ж таки, от дивіться, що у нас виходить. Виходить блок Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, можливо, Батьківщина.
Розумієте, «Батьківщина», тут є ще один такий цікавий елемент, як особисті амбіції Юлії Тимошенко, тому що після, ну, такої особистої образи, яку наніс пан Турчинов і пан Яценюк, власне, їй розходженням, розходженням «Батьківщини» та і оцим відсут, відсутністю єднання, тут може бути позиція таких досить жорстких торгів, в тому числі для представників своєї політичної сили.
Угу.
Саме тому я вважаю, що «Батьківщина» останньою підпише, якщо підпише цю коаліційну угоду.
Ну от з цих переговорів, які зараз ведуться, що випливає?
З цих переговорів випливає наступне. Це Народний фронт, блок Петра Порошенка як база.
Так.
Потім, власне, озвучуються цілі, або цілі формуються під запит «Самопомічі», тобто, бо коаліція – це ж об'єднання заради досягнення певних цілей. Якщо це йдеться мова про реформи двадцять двадцять, план реформ двадцять двадцять, під красивим цим меседжем доєднується «Самопоміч», після чого «Батьківщина», аби не бути разом з Ляшком і разом з Ляшком і опозиційним блоком доєднується, і якщо «Свобода» проходить, безумовно, вона також долучається до коаліційної більшості.
Ну, власне, про свободу. Так, якщо вона проходить, запрошуватимуть свободу до коаліції в такому випадку?
Безумовно, «Свобода» є продемократична сила, і е, з меседжем того, що ми разом стояли на Майдані, і Тягнибок завжди стояв разом з Турчиновими, разом з Арсенієм Яценюком, тому не запросити їх – це буде, ну, скажімо так, тактичною помилкою з точки зору комунікації.
Угу. За такого формату коаліції, які портфелі кому дістануться у е, Кабміні?
Уже відомі перші, ну, скажімо так, кулуарні перемовини про те, що амбіції Арсенія Яценюка – це міністр Кабінету міністрів, це юстиція і фінанси в першу чергу, які мають дістатися по квоті, та, квотування ніколи не залишається у минулому, для їх політичної сили.
Угу.
А є ще, безумовно, домовленості, скажімо так, стратегічні, які завжди залишаються за кадром.
Це, безумовно, і робота з губернаторами, це, безумовно, і план спільного, спільної роботи на місцевих виборах. Ну, про це поки, про ці кулуарні домовленості поки невідомо. Але вони, безумовно, будуть і, ну, дивлячись по якості, скажімо так, підбору і методів роботи, яку використовував блок Петра Порошенка, то можна зробити висновок, що вони будуть вступати у торги і, ну, інколи навіть досить цинічні торги.
На що можна розраховувати Самопоміч?
Самопоміч може розраховувати на ті міністерства, які ем, не є ресурсними, розумієте? Тому що завжди торги йдуть за ресурсні міністерства, правда, які, ну, дають певні преференції своїм керівникам.
Ну, а чи погодиться на це Самопоміч, тоді виникає питання?
Ем, розумієте, сам, Самопоміч зараз, ну, вона не має права сильного, та?
Чи в них не буде вибору?
Вона досить цікава нова політична сила, але права сильного вона не має.
Угу.
Плюс варто не забувати, що нині вона все-таки залишається досить нішевою політичною силою, тобто не масовою. І поки в неї немає системної структури по всій Україні, аби, ну, відповідно, диктувати правила гри з перспективою на місцеві вибори. Саме тому я вважаю, що вони погодяться на е, пропозицію з блоку Петра Порошенка і Арсенія Яценюка. Які саме це будуть міністерства чи які посади, ну, нині говорити досить важко. А можливо, навіть нові якісь нові органи, як свого часу були створені люстраційні комітети.
Як на... Ну та, щодо мажоритарників, що з ними?
Та.
Вони будуть в коаліції, в опозиції? Як буде формуватися от їхня, склад, складатиметься їхня доля? І як вони можуть вплинути на розподіл портфелів у Кабміні?
Дуже цікаве питання, тому що є мажоритарщики, що, припустимо, не йшли по прямій партійній квоті, та, але являли, являлися частиною певної партійної структури за своєю суттю.
Угу.
Безумовно, більшість мажоритарних кандидатів, вони, ну, вклали досить великі кошти у вибори, і вони е, хочуть як працювати на окрузі ефективно, що можливо лише за рахунок присутності у більшості, або, відповідно, отримували ці кошти з таких структур, як опозиційний блок і так далі, і, безумовно, вони тоді будуть приєднуватися до меншості або до опозиції. Але амбіція кожного нормального мажоритарщика, який тим або іншим методом пов'язаний з демократичними силами, це долучення до коаліції і спільна робота. Але, ну, ми ж бачимо, що проходять такі одіозні люди, як Антон Яценко і так далі. Я думаю, що в них
Ну є там багато є, багато, багато є.
вони будуть за правом грошей доєднуватися до тих груп, з якими ці гроші можна заробляти, не дивлячись на тиск Росії, не дивлячись на реформи, але вони будуть продовжувати це робити.
Щодо конституційної більшості, та? Вона поки що вона вимальовується чи ні?
Поки ні. Вона не вимальовується буквально на десять депутатів, насправді. І, ем, але, знову ж таки, ми не можемо говорити про конституційну більшість, поки не знаємо чітких результатів виборів по мажоритарним округам. А в тому числі по ряду мажоритарних округів, можливо, будуть ще перевибори, та, і це, цей процес може бути досить затягнутий. Але я вважаю, що, ну, знову ж таки, методом кулуарних домовленостей, в тому числі з тими, кому, ну, якби це цинічно не звучало, але все одно, де бути в опозиції або а, в коаліції, ну, методами консенсусу можна буде досягти, безумовно, конституційної більшості.
Але з мажоритарниками там мало би вийти триста, мені здається. З ними.
Так, так, але якщо, відповідно, продемократичні сили своїх мажоритарників проведуть, тому що, ну, я принаймні знаю три округи, на яких результати ще не встановлено, і там будуть суди, скоріш за все.
Угу. Катерино, дякую за ваші коментарі.
Дякую вам.
Катерина Одарченко, політтехнолог, говорили про варіанти коаліції у парламенті восьмого скликання. Ну і тепер до подій на Сході. Терористи стягують і техніку, і живу силу до північно-західних регіонів Донецька. Про це повідомляють в ер ен ве о. Крім того, неконтрольовані збройні формування продовжують обстріли позицій військових у районі летовища. Під час однієї з останніх атак терористи зазнали втрат, є загиблі і серед українських бійців, однак скільки їх ніхто не каже. І у Луганській області під час збройної сутички біля села Смілого бойовики знищили український Бе Те Ер. Загинули двоє членів екіпажу.
Наші сили втратили один бронетранспортер, який вів бій з боку блокпосту для підтримки прориву деблокуючих підрозділів. Два члени екіпажу Б Т Р загинули. Українські військовослужбовці вступили в бій та успішно відбили напад біля Новоласпи Донецької області. Атака почалася після двох обстрілів наших позицій з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Противник зазнав втрат і відступив.
Кілька українських танків знешкодили базу терористів у будівлі Донецького аеропорту. Успішну операцію провели чотири машини. Бійці кажуть, вона найуспішніша за останні три тижні.
Сепаров нету. Те, которые нам мешали, их уже нету. Четыре танка, и все красиво.
Это была большая операция, да?
Да, это вот единственная удача, удачная операция за три недели. Тупо вышли четыре танка и влупили в полное Б К. Но здания того самого главного уже нет.
Біля Маріуполя під селищем Талаківка бойовики обстріляли позиції сил АТО із мінометів та градів. У районі Павлополя за тридцять кілометрів від Маріуполя українські силовики знищили танк сепаратистів, який намагався атакувати блокпост. Також бойовики кілька разів обстріляли позиції військових біля Нікішиного і атакували з боку села Новоласпа. Військові відбили усі напади. А на Луганщині у районі села Сміле на фугасі підірвалася бойова машина розмінування. Вона їхала у колоні з автівками, які везли продукти на блокпост. Увесь екіпаж уцілів.
Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на тридцять другий блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі.
Термін арешту Надії Савченко продовжили аж до лютого наступного року. Так вирішив московський суд. Їхнє засідання тривало у закритому режимі і без участі українки. Зараз льотчицю змушують пройти психіатричну експертизу, однак вона відмовляється. Адвокати повідомили, Савченко не відповідає на питання лікарів і не проходить тестів. Крім того, захист українки почав процес оформлення льотчиці як народного депутата.
Її, як депутата Верховної Ради, про що раніше заявила Юлія Тимошенко, буде делеговано до Парламентської асамблеї Ради Європи від України. Якщо це станеться, то однією з умов повернення права голосу російській делегації, що планує повернутися до ПАРЄ в січні, буде звільнення Надії Вікторівни Савченко.
Ви дивитесь T V i. Далі буде.